Замінила злість, де померла давно любов, де крізь бруд та буденний жах, через біль, як люба дитина, незважаючи на лютий страх, світ побачить нова Україна. Вірш Дмитра Савченка «Байда». Він ішов в червоному жупані через руїни мінаретів, по головах лихих огланів, щоб в море чорне гордо гледіть. Своє сап'янове чобіття він витер бородою хана, і в кодло тюркське лихоліття несли козацькі отамани. У пазухи сухому степу він висипав зернистий ладан. По трьох занедбаних шляхах сріблястий попіл вільно падав, то оберемки сухоцвіту мовчазно сипались в криницю, а тиха ніч, росою вмита, стелила темну багряницю. Досвідні сурми кличуть в бій, тримай шаблі на поготові, і дух звитяжливих стихій вельможно йде на поклик крові. Гуляє байда, гетьман славний, в ошатних згарищах мечетей, а вітер степу тішить рани, він теж до перемог причетний. То оберемки сухоцвіту мовчазно падали в криницю, а тиха ніч росою вмита стелила темну багряницю. У лоні темряви здіймалась кольчуга польових вітрів, бездонність неба проливалась на степ, що битвою горів.